Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та чотири цілих дві десятих дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Завдання друге. Сума числа дві цілих дев'ять десятих та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює три цілих п'ять десятих. Завдання третє. Різниця числа чотири цілих тринадцять сотих та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює три цілих дві десятих. І завдання четверте. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа п'ять цілих сімдесят дві сотих дорівнює чотирнадцять цілих шість десятих. Приступаємо до виконання. Запишемо перше рівняння. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. п'ять цілих дев'ять десятих додамо чотири цілих дві десятих. Виконуємо додавання в стовпчик. п'ять цілих дев'ять десятих додамо чотири цілих дві десятих. дев'ять додати два – одинадцять, один записали, один запам'ятали. п'ять додати чотири – дев'ять, да один – десять. Поставили кому, вийшов результат десять цілих одна десята. Записуємо відповідь десять цілих одна десята. Рівняння друге. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Виконуємо віднімання стовпчик. три цілих п'ять десятих відняти дві цілих дев'ять десятих. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість, два відняти два буде нуль. Поставили кому. Вийшло нуль цілих шість десятих. Записуємо відповідь нуль цілих шість десятих. Завдання третє.
Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. чотири цілих тринадцять сотих віднімаємо три цілих дві десятих. Виконуємо віднімання в стовпчик. чотири цілих тринадцять сотих відняти три цілих дві десятих. Допишемо нуль. три відняти нуль буде три. одинадцять відняти два буде дев'ять. три відняти три буде нуль. Поставили кому. Вийшло нуль цілих дев'яносто три сотих. Записуємо відповідь. нуль цілих дев'яносто три сотих. І завдання четверте. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. чотирнадцять цілих шість десятих віднімемо п'ять цілих сімдесят дві сотих. Виконуємо віднімання в стовпчик. Допишемо нуль. десять відняти два – вісім, п'ятнадцять відняти сім – вісім, тринадцять відняти п'ять буде вісім. І поставили кому. Вийшло вісім цілих вісімдесят вісім сотих. Записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння. Номер тисяча триста дев'яносто дев'ять виконано.